День державного прапора відзначили у Івано-Франківську. Традиційна церемонія підняття національного стягу відбулася на Вічевому майдані. На урочистості завітали представники місцевої влади, громадських організацій, духовенство та пересічні івано-франківці. Учасники віче переконані, прапор – це річ, яка упродовж усієї історії об'єднує людей.
Молода людина бере, несе прапор, вона під цим прапором співає, виконує наш гімн. А присутність цього прапора, воно є якісь такі моменти в житті, що людина відчуває дух того прапора, історію цього прапора, і це дуже важливо. Прапор – це є десь душа, знаєте, а її треба, щоб не штучно, а десь так природньо цю душу відчувати.
Сьогодні в нашій новій, молодій, новопосталій українській державі іде така жорстка боротьба за символіку. Що буде домінувати в Україні? Домінує українська державна символіка, прапор, герб, гімн. Домінують українські пам'ятники, українські знаки, домінують, скажімо, відзначення українських символів і героїв, чи домінує відзначення символів і героїв колишньої Російської Совєтської імперії.
Вояки ОУН-УПА зараз вже старші люди, а колись головні захисники прапору України. Обороняли його від нацистських загарбників, переховували від енкаведистів.
Для мене означав прапор, що то наше рідне. Прапор і герб, тризуб. Хтось не розуміє історію України. А хто розуміє історію України і відчуває, що він українець, то він шанує прапор.
Всі цінують прапор і всі його поважають, значить. Но тільки те, що говорять, ви знаєте, от є така думка, що треба його перевернути. От. І, значить, щоб жовте було зверху, а синє знизу. І кажуть, що тоді держава піде вперед більше.
Івано-франківець Володимир Ковальчук – один із рухівців, котрі наприкінці 80-х років минулого століття вперше на Прикарпатті підняли синьо-жовтий прапор. Розповідає, емоції тоді переповнювали, незважаючи на небезпеку покарання радянською владою.
Було страшно, і нас навіть застерігали дуже поважні інтелігентні люди, які казали: «Не робіть цього, бо буде побиття». Але того не відбулося, і, звичайно, були і хвилювання. Але приємно, що це відбулося, і це такі давні приємні спогади.
18 вересня 1991 року Президія Верховної Ради України своєю постановою надала синьо-жовтому статус офіційного прапора країни. У 2004 році указом президента було започатковане відзначення Дня державного прапора. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.